Урожайність овочів і плодово-ягідних культур на вашій ділянці залежить від багатьох факторів. Один з них – сприятливий склад ґрунту, а саме її кислотність. Цей показник може стати вирішальним для здорового росту і розвитку садово-городніх культур. Тому важливо вміти визначати кислотність землі самостійно. Види кислотності ґрунту. Під час аналізування складу ґрунту в першу чергу визначають показник його кислотності, яка вимірюється від латинського pondus hydrogenii, вага водню. Шкала кислотності складається з 14 позицій. Кислотність ґрунту буває трьох видів: слабокисла ґрунт, показник якої вище всім, нейтральна ґрунт, показник якої дорівнює всім, кисла ґрунт, показник якої нижче всім. Те, наскільки кислою є ґрунт, визначається кількістю вапна в її складі. Якщо обсяг цієї речовини невеликий, ґрунт буде кислим і навпаки. Зверніть увагу, навіть на території однієї ділянки показники кислотності нерідко розрізняються, іноді і на відстані 1 метра. Рекомендується брати проби ґрунту хоча б через кожні 2 метри, щоб отримати більш точні дані про рівень. Більшість культивованих садово-городніх рослин воліє нейтральну ґрунт або слабокислу. Різні способи самостійного визначення рівня кислотності. Перш ніж висаджувати рослини, потрібно підготувати для них ґрунт. Ви без зусиль зможете дізнатися рівень її, щоб своєчасно виправити можливу проблему. Використання оцту – найпростіший метод визначення того, наскільки кислий ґрунт. Використання звичайного столового оцту. Вам потрібно лише додати кілька крапель цього засобу на жменю землі. Рясне піноутворення вкаже на те, що ґрунт лужна, нейтральна кислотність ґрунту дасть помірне піноутворення, висока не покаже ніякої реакції, значить, ви можете без додаткових заходів висаджувати рослини в таку землю. Використання соку винограду. Чистий виноградний сік має високу кислотність, тому теж допоможе вам у розглянутій проблемі. Опустіть невелику грудку ґрунту в прозору ємність соком і спостерігайте за реакцією. При взаємодії з нейтральною ґрунтом відбудеться реакція з виділенням бульбашок і зміною кольору рідини до більш світлого. Лужний ґрунт дасть більш рясне піноутворення, кислий не відреагує на взаємодію з соком. Намагайтеся використовувати натуральний виноградний сік. Той, що продається в магазинах, сильно розбавлений водою, до того ж в його складі консерванти і стабілізатори, які не дозволять вам отримати правильний результат. Індикаторні смужки – дуже простий і зручний метод визначення кислотності. Застосування спеціальних смужок-індикаторів, вони знаходяться у вільному продажу у всіх спеціалізованих магазинах і навіть аптеках. Індикаторні смужки являють собою лакмусові папірці з нанесеним на них реагентом, що змінює забарвлення при взаємодії з середовищем в залежності від її рівня. Упаковка забезпечена кольоровою шкалою, яка допоможе вам визначити кислотність. Візьміть жменю ґрунту і покладіть в марлю, складену в 4-5 шарів, помістіть в ємність з дистильованою водою і добре струсіть, щоб солі і мінеральні речовини з ґрунту змогли повністю розчинитися. Опустіть в підготовлену воду папірець-індикатор, потримайте кілька секунд і дістаньте. Через трохи часу смужка змінить колір. Використовуючи таблицю на упаковці, ви зможете визначити рівень кислотності. Червона капуста – відвар червонокачанної капусти, що змінює своє забарвлення при контакті з ґрунтом, зможе показати рівень кислотності. Дрібно наріжте качан капусти, покладіть в дистильовану воду і прокип'ятіть протягом 10 хвилин. Процідіть рідину, вона буде мати фіолетове забарвлення і нейтральний рівень. Налийте відвар в стакан і покладіть в нього столову ложку ґрунту. Зачекайте півгодини і огляньте рідину, якщо її колір не змінився, значить кислотність нейтральна. Зміна відтінку до рожевого скаже про високу кислотності. Вона тим більше, чим більш насиченим забарвлення соку, синій або зелений колір відвару свідчить про те, що в ґрунті багато лугу, чим її більше, тим яскравіше колір рідини. Інші способи визначення кислотності ґрунту. Є ще кілька методів, які допоможуть вам зробити висновки про рівень на вашій ділянці. Зовнішній вигляд ґрунту, те, як виглядає ґрунт, теж може допомогти у визначенні її кислотності. Наприклад, зверніть увагу на воду, застояну в ямках. Про підвищеної кислотності вам скажуть такі ознаки: іржавий відтінок рідини, наявність райдужної плівки на поверхні, наліт коричневого кольору на ґрунті після вбирання води, ще одна ознака кислого ґрунту – білясті прошарку на невеликій глибині. Зверніть увагу, на кислотність ґрунту можуть впливати найрізноманітніші фактори. Рекомендується проводити перевірку рівня в кожен сезон, щоб своєчасно здійснити необхідні заходи щодо приведення його до потрібних показників. По бур'янах. Звичайна бур'ян вкаже вам, наскільки кисла земля на вашій ділянці. На кислому ґрунті добре ростуть верес, подорожник, хвощ, колосок, волошка, іван да мар'я. На слабокислому ґрунті відмінно розвиваються горець, шипшина, реп'ях, люцерна, осот, мокриця. Про високий вміст лугу в ґрунті свідчить зростання берізки, конюшини, кропиви, лободи. За допомогою кислотоміра у спеціалізованих магазинах для садівників і городників можна придбати спеціальний прилад – кислотомір, який допоможе вам безпомилково визначити рівень кислотності ґрунту. Викопайте в ґрунті невелику ямку глибиною 5-10 см, видаліть з неї будь-які сторонні домішки, гілки, коріння бур'янів, камінчики. Влийте дистильовану воду, щоб вона зайняла весь обсяг лунки, відрегулюйте кислотомір.
Протріть його щоб шматочком чистої тканини, утримуйте його в лунці 60 секунд, після чого дивіться свідчення. Проведіть такі вимірювання по всій ділянці. Так ви отримаєте середнє значення рівня. Якщо всі перевірки покажуть приблизно однакові результати, візьміть за основу усереднений показник, щоб правильно відрегулювати кислотність ґрунту. Якщо на певному місці в саду стан ґрунту сильно відрізняється, відкоригуйте рівень тільки на цій ділянці. Врахуйте, що у всіх випадках перевірки вода повинна бути дистильованою, ні водопровідна, ні тала, ні дощова не підійде. У всіх цих випадках рідина буде містити домішки, які вплинуть на кінцевий результат. Кип'ячена вода теж не годиться, в її складі присутнє вапно. Дистильовану воду можна купити в аптеці, якщо такої можливості немає, я розповім вам, як її приготувати. Візьміть чистий чайник, не електричний, а звичайний, залізний, наповніть водою, поставте на плиту закипати ще одну ємність, теж чисту, поставте поруч і простягніть між ними порожнисту трубку. Пара з носика чайника буде осідати конденсатом на трубці і стікати в ємність, це і є дистильована вода. Відео. Способи визначення кислотності ґрунту в городі. Тепер ви знаєте, як самостійно визначити, наскільки кислий ґрунт в вашому городі. Це перший крок до високого врожаю та ефективності вирощування плодово-овочевих культур. Можливо, ви знаєте ще якісь цікаві способи визначення рівня ґрунту. Поділіться з нами своїм досвідом у коментарях. Удачі і гарного врожаю!